Вітаю, мої маленькі друзі! Запрошую вас до африканської саванни, де ми будемо спостерігати за родиною левів. Родина левів називається Прайд. Це тато лев, декілька левиць та левенята. Зовнішній вигляд льва вражає своєю величчю. Недарма його називають царем звірів. Його голову і шию прикрашає пишна грива, що є відмінною рисою цих хижаків. Забарвлення шерсті має жовтовато-коричневий колір. Так лев не дуже помітний серед чагарників саванни. Міцні зуби та гострі пазурі допомагають льву захищати свою родину. Цілий день льви насолоджуються відпочинком, маленькі левенята бавляться, а батьки пильно дбають про їх безпеку. А вночі левиці вирушають на полювання. Так, в родині левів полюють саме левиці, і лише інколи їм на допомогу приходить лев. Поки левиці полюють, лев піклується про безпеку левенят, адже вони ще маленькі і можуть стати здобиччю для хижаків або браконьєрів. Тому малечу майже ніколи не залишають без нагляду. Діти, чи сподобалась вам наша подорож саванною? Що нового ви дізналися про родину левів? До побачення, малята! До нової зустрічі!